Вітаємо на каналі Onyshkevychi, друзі! Сьогодні приготуємо баклажанну ікру на зиму. Просто неймовірну смакоту, яку рекомендую, обов'язково приготуйте. Минулого року ми готували звичайне соте, не на зиму, а так куштувати, і ви всі писали, а може придумайте такий рецепт. Нічого не придумала, просто знайшла такий рецепт, який просто ідеальний. Вам рекомендую, друзі, приготуйте. Отже, в нас є баклажани, з яких ми зрізаємо шкірку. Тепер кожен баклажанчик нарізаємо на кубики. Приготування цього рецепту, як на мене, найдовше – це нарізати баклажан. Нарізали на кубики, засипаємо сіллю, додаємо 50 грамів солі. В рецепті я там буду позначати окремо 50 грамів, плюс ще потім будемо додавати в масу. І відставляємо поки що в бік. Тепер беремо очищену цибульку, нарізаємо соломкою. Потрібна нам ще морква. Моркву натираємо на грубій терці. Далі перець солодкий або болгарський, хто як називає, нарізаємо на смужки і пропускаємо через м'ясорубку. Сюди ж додаємо гіркий перчик. Якщо не хочете, щоб ікра була гострою, тоді перець можна не додавати. Якщо додаєте, забирайте обов'язково з середини зернятка. І теж пропускаємо через м'ясорубку. Плюс припускаємо через м'ясорубку часник, але в окрему ємність. Ми його будемо додавати в кінці. Сюди ж через м'ясорубку пропускаємо і помідори. Помідори бажано брати м'ясисті. Всі складники ми підготували. Тепер можемо братись за приготування ікри. В каструлю наливаємо олію і розігріваємо її на вогні. В розігріту олію додаємо цибулю. Обсмажуємо хвилин 5, щоб вона зм'якла. Цибулька зм'якла, дала свій сік, додаємо моркву. Перемішуємо і теж повертаємо на вогонь на 5-7 хвилин. Змінила колір морква, додаємо наступний складник. Це в нас буде баклажан, який вже пустив сік, точніше віддав гіркоту. З допомогою солі ми відтискаємо рідину і кладемо до основних складників. Поки ми нарізали всі складники, вся гіркота із баклажанів зійшла. Подивіться, як багато рідини. Це нам не потрібне. Далі додаємо перемелений перець, додаємо перемелені помідори. Перемішуємо все до однорідності. Додаємо сюди цукор, сіль, решта солі, перемішуємо і ставимо на вогонь. На 50 хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи, варимо масу.
Через 50 хвилин у нас буде ось такий вже вигляд, багато рідини. Все це ретельно знову перемішуємо. Додаємо часник, оцет 9% і на цьому етапі можна покуштувати, спробувати, як вам на сіль. Тут ще можна додати чорний перчик, якщо вам буде не дуже гостро. Повертаємо ще на плиту і тушкуємо ще 10 хвилин. Після чого забираємо і бачимо, яка в нас смакота виходить. Рівно 4 літри готової ікри. Далі викладаємо гарячу ікру у стерильні банки, закручуємо і взимку смакуємо. Взимку цей салат, ікра, соте по-різному називають, буде просто як знахідка. Може бути як доповнення до гарнірів, як закуска або ж намазка на хліб. Приготуйте хоча б одну порцію, думаю, сподобається, тому що всі, хто не куштував, хвалять і просять рецепт. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське, ваша вподобайка, ваш перегляд, ваш коментар підтримує український контент, що зараз дуже-дуже важливо. Дякуємо, хай вам все вдається, друзі!